Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег з інших областей України.
Аби пережити зиму, Україна на третину має скоротити споживання газу, заявляють урядовці. Тому споживачам, які почнуть економити, обіцяють пільги. Наприклад, тим, хто відмовиться від газових котлів та переобладнає їх на електричні, встановлять спеціальні тарифи вдень на 30, а вночі на 90 копійок дешевший. Так само стимулюватимуть до економії і виробників тепла.
Це буде дотація на різницю в тарифах, яка буде, скажімо, це буде зацікавленість інвестора вкласти кошти і отримувати вартість гігакалорій більше, ніж його затрати. Він зможе погасити кредит і отримувати прибуток. Якщо ми зменшимо споживання газу, яке дотується НАК «Нафтогазу», ця різниця в ціні буде направлена саме на виробника теплової енергії з альтернативних джерел.
Більше половини котелень в Україні споживають газ. Перевести їх на альтернативні види палива в уряді сподіваються вже за 3 роки. Поки ж розраховують скоротити витрати на 10%. Для цього комунальникам та споживачам радять максимально утеплювати будинки та оновлювати теплові мережі. Енергетики пропонують більш жорсткі заходи.
Нужно с завтрашнего дня прекращать горячее водоснабжение до начала отопительного сезона. Это момент истины для страны. Момент истины. Мы должны выдержать и показать. Даже если газ не откроют, мы обойдемся. Мы сосредоточимся, мы будем экономить. Мы будем бриться с молодым человеком, стаканчик себе купим и будем мыть бритву в стаканчике. Можем это сделать? Можем. Почему нет?
Проте економне споживання газу не зупинить чергового подорожчання, визнають в уряді. Наступного злету цін блакитне паливо українці можуть очікувати ще до кінця цього року. За минулу добу сили АТО провели 5 авіаударів. Пункти терористів літаками знищено у Гомілівському, Лисичанському, Торезі та Савур-Могилі. Диверсанти внаслідок авіаударів втратили значну частину бронетехніки, установок «ГРАД» та ПЗРК. Точні дані щодо втрат терористів встановлюють. Загалом авіація перебуває у готовності номер 1, вкотре український кордон з боку Росії перетинають терористи.
Терористи нанесли масований артилерійський удар по підрозділах сил антитерористичної операції в районі населеного пункту Ізварине. Завдяки маневруванню та вмілому використанню технічних засобів захисту українським військовим вдалося уникнути втрат. Згодом з'ясувалося, що це був вогонь, яким забезпечувався перехід великих сил найманців з Росії на територію України. Приблизно о першій годині ночі розвідники Збройних сил України виявили величезну колону техніки, яка складалася приблизно з 100 одиниць бронемашин та автомобілів.
Інформація про це негайно була передана до штабу антитерористичної операції. Артилерія Збройних сил України відкрила вогонь на ураження. Кількість втрат з боку супротивника уточнюється.
Не обійшлось і без жертв серед українських військових. Загалом за минулу добу загинуло 7 силовиків. Терористи провели обстріли 12 українських пунктів. Є втрати серед мирного населення. Тим часом у Луганську було помічено значну кількість бронетехніки, яка пересувалась містом. На деяких танках був прикріплений російський прапор. Вивезення дітей-сиріт за межі України без жодної згоди – порушення усіх норм міжнародного права. Таку заяву уже зробили у Міністерстві юстиції. Там наголосили, що раніше уже Європейський суд з прав людини повністю задовільняв позов української сторони у справі України проти Росії та засуджував дії північно-східного сусіда. Нагадаємо, раніше бандоформування, які діють на сході України, заявили, що сьогодні вранці у Росію вивезуть дітей-сиріт з інтернатів Донецька, Мар'їнки та Амвросіївки. Втім, дозволу на перетин кордону дітьми нікому не видавали. Російські війська де-факто вторглись на територію України вглиб на 3 кілометри, звітують у РНБО. У Раді нацбезпеки підозрюють, що російські війська увійшли на територію України, аби забезпечити коридор для бойової техніки, котру підганяють для терористів.
У лісосмузі біля села Підгаївка Станично-Луганського району Луганської області на відстані 3 кілометри від лінії державного кордону виявлено зосередження військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Офіційно Кремль вторгнення на територію України не пояснює, так само як і безпілотники, які увесь час фіксують українські військові у себе над головою, натомість висловлює свої претензії.
Натомість в одному з листів на адресу Державної прикордонної служби України російські прикордонники привернули увагу до загибелі домашніх тварин внаслідок нібито вибуху артилерійського снаряду на території Російської Федерації на глибині 500 метрів від українсько-російського кордону.
Обстріли російських прикордонників, кажуть у РНБО, і справді були, однак вели їх аж ніяк не українські військові, а самі найманці. Неодноразово, мовляв, влаштовували провокації задля потрібної картинки для російських медіа. Втім, у російському МЗС вигадки про обстріли на кордоні використовують так, як вважають за потрібне, і оприлюднили заяву, в якій, цитуємо, залишають за собою право вдаватись до заходів щодо захисту території Російської Федерації. Ратифікувати угоду про асоціацію з ЄС та ввести військовий стан у Донецькій та Луганській областях. З такими вимогами зібралось чергове віче на Майдані.
На кращу жизнь, щоб було нам. До Євросоюзу пойти быстрее. А так.
Дуже багато питань. Я розумію, чому Майдан не розходиться, бо жодних вимог Майдана, майже жодних, не виконано. І я хотів би почути, що Про ці проблеми тут говорять зі сцени, з Майдану.
Я дивлюся, що молодь, що хоче молодь, вона стремиться до Європи, а їй завжди заважають. Я підтримую зараз молодь. І тому я тут, то, що дітей побили, тепер неправильно знов робиться. От зараз всі угоди попідписували, Порошенко не подає до парламенту, щоб і знов ратифікувати цю угоду. І Майдан повинен стояти до вирішення всіх питань.
Зі сцени наголосили, Майдан стоятиме, поки чинна влада не виконає вимоги громади.
Майдан повинен стояти, і своїм завданням повинно бути розгін Верховної Ради, люстрація. І ми повинні всіма своїми силами допомогти нашому президентові виконати свої зобов'язання перед українським народом.
Як відомо, 27 червня Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом разом з Молдовою і Грузією, що вже ратифікували документ. Нагадаємо, глава МЗС Павло Клімкін запевнив, що Україна не буде затягувати процес ратифікації угоди про асоціацію. Зараз, за його словами, у міністерстві готують пакет документів для ратифікації. І це питання декількох тижнів.